Відкриємо книгу Псалмів, до речі, ми з неї починали. І відкриємо 84-й псалом в українських бібліях, 83-й це синодальні Біблії. Я буду читати з першого рядка. Які любі оселі твої, Господи Саваоте! Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках твоїх. Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе, Господи. Займайте, будь ласка, свої місця. Це тільки половина псалма. Я думаю, що ми навіть цю половину не зможемо розглянути. Настільки вона велика, наскільки вона глибока, наскільки вона відкриває середину цього автора. До речі, всі чудово знають, що книга псалмів, вона ще називається книгою анатомією душі. Душі людської, душі, емоцій людських, переживань, саме більше вони відкриті якраз саме в книзі псалмів. І, до речі, великих догматичних речей про нашого Бога якраз відкрито також саме багато в цій книзі. Дослідники вважають, що цей псалом, він написаний <clears throat> на місце із повторення закону. Місце із повторення закону – це 10 розділ, 20 вірш. Не доберусь до закладочки. Не доберусь до закладочки. Да, вже вивели швидше. Господа Бога свого будеш любити, йому будеш служити і до нього будеш горнутися, а іменням Його будеш присягати. От вважають, що автор, яким є от хтось із синів Кореєвих, він написав цей псалом, він записаний, він починає цю пісню такими рядками. «Як любі оселі твої, Господи, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого». Знаходите спільність?
От горнися до Бога, і це як відгук цього псалма, я сумую і бажаю бути в храмі Божому. Не тому, що храм був однією із величнішою і прекраснішою споруд. Да, він був такою, особливо всередині. Якщо ми подивимося, там дуже багато золота Соломон використав, різьби красивої. Він дійсно був красиво влаштований. Хоча він не був таким, знаєте, якимось величним, помпезним, якимось там <clears throat> зикуратом. Він був невеликим, але він дійсно вражав своєю красотою. І ще одне, чому автор бажає там бути, це не із-за красоти будівлі. А от ми читаємо, сказано, автор говорить в третьому вірші: «Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого». Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. Він розділяє серце і тіло, ну це, якби, як ми сказали, душа і тіло, да? Але це значить все моє єство. Все, що є в мені, повністю я весь бажаю горнутися, бажаю бути з Богом. От про що починає говорити автор. Він говорить про свої переживання, свої емоції, те, що дороге для всього нього. І він говорить, що це Бог. Це Господь Бог, йому він дорогий. Він любить його і він прагне до нього. Знаєте, це <clears throat> показує, що з Богом є особливі стосунки. В кожної людини, в кожної можуть бути отакі от особливі стосунки. Якщо подивитися на той світ, античний світ, подивитися на єгипетську культуру, грецьку культуру, культуру Месопотамії, культуру поклоніння богам і уявлення про богів, воно дуже відрізняється від того уявлення, яке нам відкриває Біблія. Наприклад, греки вважали, що боги не шанують, якби до людини вони відносяться, знаєте, з такими, от, як це щось побутова річ. Якась побутова річ, до якої от вони відносяться як ручка, от, яку можна використовувати, яка створена для якоїсь такої от праці, от в них було таке уявлення. І вони не заслуговують нічого доброго, ніякого відношення гарного людина не може очікувати від богів. А згадаємо того самого Зевса, який покарав Прометея за те, що він дав людям вогонь.
Він дав людям вогонь, люди не заслуговували навіть вогню. Такого блага, як вогонь. І оці боги карають. Там цей головний бог карає іншого Прометея, він приковує його до скали, і орел прилітає і кожного дня розкльовує йому печінку. Да? І от уявіть їхнє уявлення от про богів. Їхнє уявлення про богів, що вони можуть розпорядитися людиною, як вони хотять. Як вони хотять. Можуть вбити, можуть покарати, знищити, спалити. Це от як боги захотять, така доля і буде. Така доля в людини і буде. І уявіть, коли відкривається Бог Мойсею, зверніть увагу, він називає його по імені. Це книга «Вихід». Не спам'ятаю місце. Можливо, ви знайдете. Можливо, знайдуть, де Бог звертається до Мойсея, і він каже, я називаю тебе по імені. Здається, це 33-й розділ. Але добре, можливо, ми повернемося до цього. І тут з'являється дуже дивно. Бог може і бажає мати стосунки з людиною. Це перше. Бог бажає мати стосунки з людиною. І от зараз ми будемо з вами святкувати Різдво наступного тижня. Бог не тільки бажає мати стосунки з людиною, Він не тільки посилає сонце, дощ, ці часи благоприємні, якими ми користуємося. Він ще більше, Він сходить в образі людини для того, щоб послужити нам. Уявіть свідомість людей того світу, Бог сходить, щоб послужити людям. Це нонсенс. Це нонсенс, цього бути не може. Бог може любити людину і бажати їй блага. Як це так? От уявіть. І от книга Біблія, вона показує нам і розкриває Бога, який любить людину. І людина відгукується на цю любов своїми почуттями. Може так само проявляти до Бога свої почуття. І от цей автор, він говорить: Господи, люблю оселі Твої. В російській синодальній Біблії там сказано «вожделенне». Да, в ваших Бібліях відкрийте 83-й псалом, там сказано «вожделенне». Це бажаю всім своїм єством. Це слово використовується в книзі Буття, 3 розділ, 6 вірш, коли Єва дивиться на це дерево, на цей плід, і написано, і він стає для неї Бажаним, вожделенним. Вона його хоче і очима, і всім своїм єством вона хоче, всією своєю природою. Так от автор тут він говорить, що Господи, я до Твоїх осель, до Тебе всім своїм єством, всім бажаю припасти до Тебе, бо Ти Бог благодаті, Ти Бог милості, Ти Бог, от він далі говорить, оцей весь псалом, якщо ми його прочитаємо, каже, ти робиш добро тим, хто любить тебе, ти підтримуєш їх. Очі твої оглядають кожного, і особливо тих, хто надіється і йде до тебе. І це дуже дивно було в тому світі бачити Бога, який опікується простою людиною, навіть рабом, навіть тим, хто є приходьком. Якщо ми подивимося книгу «Вихід», повторення закону, де Бог дає настанови для народу, він говорить, що як будете служити Богу, там священники яку роль будуть нести, хто буде, як ви будете йти, по яким законам ви будете жити, і там йде така проставочка про те, як поводитися зі своїм братом, як поводитися з рабом і як поводитися з приходьком. І дивіться, каже, якщо ти вдариш раба свого в око і пошкодиш йому око, відпусти його. Якщо пошкодиш йому зуб, відпусти його. Як це? Раба? В тому світі розуміння раб – це річ. Проста річ, з якою я можу зробити що завгодно. Я хазяїн. Вона моя, я нею розпоряджаюся. Захочу вбити, б'ю, викинути, викину. Нагородити, нагорожу. От як відносились. Боги не мали ніякого відношення до тих рабів із самих низьких, низьких, низьких слоїв. А Бог починає писати поле своє, не до полю до кінця, щоб вдові, сироті і приходьку було що взяти, чим було покормитися. Ви розумієте, наскільки міняється уявлення про тих богів, які були в тих територіях чи в тих імперіях на той час, і Бога біблійного, який добрий, який милосердний, який чує тебе, який називає по імені. Мойсей, Господь говорить, я знаю тебе, і я називаю тебе по імені. Мойсей, який пастух пасе десь там отари далеко. Мойсей дуже добре знав культуру Єгипту, який був близько до фараонів. Ви знаєте, хто такий фараон для Єгипту? Це Бог. Без волі фараона сонце не сходить. Якщо фараон не скаже, сонце не зійде.
І він чудово знав, що фараони про народ опікуються. Ну, добре, якщо він знає тих, хто поруч, в його оточенні імена. Далі все. Чернь, як говорять, да? Маса. І знати їх кожного, це не обов'язково було Богу. Біблія нам відкриває Бога, з яким можна мати стосунки, який дивиться на тих, хто шукає Його, хто льне до Нього. Навіть якщо подивитись цю історію з Яковом, який обманює свого брата, то там же ж намір є. Він же хоче мати Бога і Божого благословіння, і Бог його не засуджує за це. Він же хоче бути, мати, отримати ці Божу благодать, Боже благословіння. Бог звертається до Авраама: Авраам, вийди і йди. І Авраам слухається його. Він йде до нього. Він знає, що Авраам піде. І Авраам йде. Бог шукає завжди тих людей, які, знаєте, от, хто хоче бути в стосунках, хто шукає підтримки, кому потрібна підтримка. Бог чекає. Бог от в книзі, уже в новому заповіті, да, в книзі Об'явлення ми читаємо, каже, я стою і стукаю. Хто відкриє, війду до нього. І він не є Богом насилля, як тоді люди уявляли, Бог фатуму, який може зробити все, що завгодно з людиною. Він каже, ні, я стою і стукаю. Це зовсім інший Бог. Наш біблійний Бог. І по-особливому він розкритий, безумовно, в Ісусі Христі. Написано, і Слово було з нами повне благодаті і істини. Повне благодаті і істини. І от до такого Бога льне душа цього автора, серце його горниться. Він каже, як мені добре в твоїх оселях, в твоїх домівках. Як мені добре, Господи, бути з тобою, тому що ти підтримуєш, ти огортаєш, ти щит, ти сила, ти не відкинеш мене в самих великих трудностях. Ти не кинеш, ти підтримаєш. Ти бажаєш блага мені. І Господь говорить, тільки я один знаю, які наміри маю про вас. Наміри на благо, на добро для кожного. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. От до якого Бога ми приходимо. От з яким Богом ми маємо стосунки. Не Бога, який десь далеко створив цей світ і забув.
Він як вода навколо риби. Це, от, знаєте, інколи люди кажуть, покажіть нам Бога. Це все одно, що рибі, яка знаходиться в воді, показати воду. Він кругом, він поруч, він близько. Слово Боже говорить, призови, заклич мене в час тяжкий, і я відповім тобі. І ти прославиш мене, я спасу тебе. Давид, він по-особливому в своїх псалмах, і ці книзі псалмів, він по-особливому розкриває нам Бога. Давид, можливо сказати, це така яскрава особистість, які стосунки з Богом, от вони просто відкриваються, і він розуміє, що все, що я маю, все, що я отримав, владу, дім, славу, царство, це тільки, тільки тому, що Давид тримався за Бога. Він йшов з ним, він прагнув до нього. Навіть коли падав, навіть коли помилявся, він вставав і казав: Господи, поверни мені радість спілкування з тобою, поверни. Тобто для мене стосунки з тобою – це саме дороге. І оцей автор, він каже, як любі оселі твої, затужена й обліває душа моя за подвір'ям Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога. І далі він бере, каже, от пташка, навіть вона щасливіша, тому що вона може звити своє гніздо і жити в твоєму домі. А я тільки повинен приходити, побути і знову повертатись, прийти, побути у цій твоїй благодаті і повинен знову, знову відходити. І далі п'ятий вірш дуже, дуже прекрасний. Ми тільки 6 віршів взяли. Блажений, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Жертва Господу, хвала вуст наших. Так Слово Боже говорить в Новому Заповіту. Жертва Богу – це хвала наших вуст. І тут автор говорить, що каже, вони будуть хвалити тебе. Вони блаженні – це щасливі. Блаженні – це самі щасливі люди. Він розкриває, от знаєте, цю природу щастя для людини в стосунках з Богом. Це найвищі, мабуть, стосунки, які можуть бути, яких людина може жити і може мати це блаженство. Блаженні люди, що в тобі мають силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Знаєте, скільки часу людям намагалися навіть в нашій країні сказати, що Бога немає ніякого. Це все видумки, це все фантазії, це все уявлення. Але який обман? Але який обман? Яка неправда?
Слово Боже говорить, що щасливі ті, чиї дороги до Бога. Чому? Тому що Він дасть надію, Він дасть радість, Він дасть спасіння, вічне життя. Все, що ми маємо, ми маємо в ньому, від нього. Ми ним створені, ми для нього створені. І наш Бог не жорсткий Бог, не тиран, який, знаєте, так і чекає, де підловити людину, де вона може оступитися. Ні, він абсолютно інший. Він абсолютно другий. Він втіляє, бере оцю природу людську, да? Втіляється. Який Бог таке було? Щас, одну хвилинку. Знайти одне місце, показати вам із повторення закону. Це четвертий розділ. Четвертий розділ. Сьомий вірш. Бо хто інший такий великий народ, що мав би богів таких йому близьких, як Господь Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до Нього. От дивіться, інші народи, мають условно богів, до яких вони звертаються. Але він каже, хто б мав би, який би такого Бога, який би був би так близько до людини, так поруч до людини, як Господь Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до Нього. Бог надіває на себе цю плоть, тіло і приходить до людей, втілюється, живе посеред нас, ходить разом з нами, страждає, показує свою божественну природу, силу і віддає себе за наші гріхи на Голгофському хресті. Нонсенс. Це біблійний Бог. Це не той Бог, який уявляли греки, це не той Бог, якого вірили Єгипет, шумери, інші. В їхніх Бог – це Бог сили, Бог насилля, Бог війни часто. Це їхні боги. Наш Бог – Бог милосердя. Чому Бог забороняє робити йому подобу або образ його відображати? Тому що, по-перше, це все його, ми не зможемо передати цей образ. І ми не зможемо вкласти, передати саму суть Бога. Бог показує нам образ в книзі Об'явлення. Ми бачимо цей образ ягняти, заколотого. Якщо тим людям в той час сказати, що Бог це є ягня заколоте, принесене в жертву за гріхи людей, Що це за Бог? Вони не зрозуміють. Люди не можуть зрозуміти, а де сила, а де могутність? Є там і сила, там є образ лева, який роздирає, який могутній цар над всім. Тому Бог забороняє людині, щоб не було неправильного уявлення, щоб ми не могли поєднати. Наш Бог значно більший. Наш Бог являє себе в тому, що бере цю природу людську, приходить, втілюється, я вже говорив це, і віддає себе. І Він каже, що Він любить нас. Він сам бере і йде. І апостол Яків, він пише, каже, будемо любити Бога, тому що Він перше полюбив нас. Тож будемо Його любити. І оцей псалом – це розуміння Божої любові до Ізраїля в кожному дні, до цього народу, і відгук цієї душі, як прекрасні доми, як прекрасні оселі Твої, Господи. Тужить і омліває душа моя за подвір'ями, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. Я думаю, що перед цими різдвяними святами, де люди, знаєте, зараз почнуть запалювати <clears throat> якісь різдвяні вогні, ставити ялинки, дарувати подарунки, щоб ми не забули, що таке Різдво. Щоб ми мали, знаєте, оце велике уявлення. Бог, який все створив, Він є настільки ще милосердним і люблячим, Він хоче стосунків з кожною людиною, йому недалекий сирота, йому недалекий приходько, йому недалекий кожна душа, вона йому близька. Бог прийшов заради мене. Бог віддав себе за те, щоб кожен із нас мав життя. І життя з надлишком. І книга Біблія – це книга, яка розкриває нам великого Бога. Тому давайте прославимо Його і подякуємо за Його Слово і за Його велич і могутність. Амінь. Великий наш Господь, яке ти благо пізнати Тебе, і Ти відкриваєшся в Слові Твоєму. І найбільше Ти відкрився в Сині Своєму, Ісусі Христі, який явив нам Тебе, як Бога милосердя, любові, довготерпіння, благодаті, і вона злилася на цей світ. І Ти довготерпиш, закликаючи кожного до каяття. Ти знаєш кожного з нас по імені, ми недалекі для Тебе. І Ти чекаєш відгуку кожного з нас на Твою любов, явлену до всіх людей, Сині Твоєму. Господь, це не вкладається в розум, свідомість Відмовляються приймати, але це правда і істина. Це все правда. Ти втілився і ти прийшов заради кожного з нас. Ти полюбив нас так, що віддав свого Сина за наші гріхи і наші провини, щоб ми жили. Будь благословений, Господь. Даруй нам також любити Тебе, бо Ти щедро даруєш на всіх вічне життя, Царство Боже, все Ти даруєш нам разом із Сином Своїм. Господь. Даруй ці свята, різдвяні свята, славити Тебе, дякувати, ликувати перед Тобою, розповідати всім іншим про велике спасіння, про велику радість. Різдво, Бог втілився, щоб ми жили. Слава Тобі, Бог наш. Амінь.